Доброго дня, доброго дня, мої дорогесенькі! З вами, як завжди, Лара. І сьогодні ми з вами будемо дивитися ваші улюблені прикраси. Сьогодні в мене, дівчата, прикраси. І так, дивимося. Дивіться, отака прикраса у мене сьогодні зовсім нова. Дуже вона мені сподобалась, дівчата. Дивіться, бачите? Отак, таке намисто, така прикраса. Дуже така вона ніжна, ніжненька, така рожева, така як трохи блакитна, перлини тут маємо ще в наявності, так? Отака прикраса, мені вона дуже сподобалась. І вона нова, бачите, що я вам скажу. Дивіться, маю сьогодні ще таку от прикрасу. Таку ще маю цікаву річ сьогодні, дівчата. Отака, бачите, такий янголятка такий, бачите, гарнюня такий. Отак вона виглядає на шиї. Дуже достать ніжна прикраса, це янголятка. А, о, я не так, отак, не так вділа. Отак янголятка, отак іде вона, дівчата, отак вона виглядає. Це янголятка. Угу, так. Янголятка, бачите, це. Така дуже ніжна прикраса, дуже мені вона сподобалась. Це те, що сьогодні я маю в наявності. Пишіть, кому що сподобалось. Отака ще прикраса сьогодні маю. Така мені дуже, бачите, сюди підходить із перлинами. І така синього кольору. Вона така, як синя, дівчата, синього кольору вона підходить. Отака. Я вже не вдягаю на шию, але така дуже, вона теж дуже гарна, дуже така застібку має, бачите, ця прикраса. Кому що сподобалось, дівчата, пишіть. Може, комусь щось подобається з вас. Отака прикраса. Так, дівчата, маю ще біленьку, дві хвилиночки. Маю ще таку біленьку, отаке намисто ще. Так, воно у нас отак відкривається. Отаке, бачите, теж дуже таке воно ніжне, дуже. Біленьке, новий стан, бачите, яке гарне.
Виглядає. Застібку я не бачу, вже так. Буду тримати в руці. Отака річ дуже така, мені теж сподобалась. Що ще вам покажу? Така каблучка, маю ще таку каблучку, дівчата, отаку. Ну, я люблю, не всі люблять. Я обожнюю великі каблучки. Мені подобається. Бачите, така каблучка. Вона теж нова. Я дуже обожнюю прикраси і користуюсь дуже різними прикрасами. Тому ця, може, не всім сподобається, тому що вона дуже велика, але мені вона подобається. Коректується тут розмір, бачите. Вона нова, дівчата, зовсім новесенька. Оце маємо сьогодні. І що маємо? І таку ще маємо. Ось така мені ще дуже досить ніжна, бачите. Ось така прикраса я маю. Отак я на сукні вам покажу на своєї. Отак. Бачите, яка прикраса гарнюня. Дуже досить ніжна. Вона як така, як з такого кольору, бачите, ніжного. Досить гарний стан всіх речей, всіх прикрас. Бачите, яка нова, як нова. Бачите, яка гарна дуже прикраса. Такі прикраси сьогодні я знайшла, дівчатка. Я задоволена. А в мене сьогодні все. Пишіть коментарі, кому подобалось щось. Ставте подобайки. Я вам буду дуже вдячна за подобайки і за коментарі теж. Кому може щось сподобалось з прикрас, дівчата, то пишіть. Що вам? Може, кому щось сподобалось. А сьогодні у мене все. До побачення, до зустрічі. З вами, як завжди, Лара.